Так, доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо наше позачергове засідання виконавчого комітету в зв'язку з терміновими питаннями. Із двадцяти чотирьох членів виконавчого комітету на засідання виконкому прибуло вісімнадцять, засідання виконкому є правочинним. На засідання виконавчого комітету виноситься дванадцять питань, небагато. Ознайомтесь, будь ласка, з порядком денним. Є якісь зауваження, пропозиції? Якщо немає, то давайте затвердимо.
Голосуємо. Біленький.
За.
Білоус. Вигнич.
За.
Гарбузюк. Добридень. Кваша за. Кришталь. Кузьмишина. Левчун. Лисюк. Манько.
За.
Осіпчук.
За.
Плис.
За.
Свінціцька. Сушицька. Турко. Франко.
За.
Шастун.
За.
вісімнадцять за. Рішення прийнято.
Дякую, рішення прийнято. Переходимо до першого питання порядку денного. Про зняття з квартирного обліку Кирилюка. Тетяна Юріївна.
Е, Кирилюк, це е, не Кирилюка, а Кирилюк. Е, Це жінка, вона е, із села Липно, дитина, с- е, особа з числа позбавлених, особа з числа дітей-сиріт. Е, від, е, вже немає підстав для перебування її е, на квартирному обліку у зв'язку із тим, що вона вступила у пра- у право на спадщину, е, яку їй успадкувала бабуся.
Це дитина.
Є запитання? Голосуємо.
Біленький.
За.
Білоус. Вигнич.
За.
Гарбузюк. Добридень. Кваша за. Кришталь.
За.
Кузьмишина. Левчун. Лисюк. Манько.
За.
Осіпчук.
За.
Плис.
За.
Свінціцька.
За.
Сушицька. Турко.
За.
Франко.
За.
Шастун.
За.
вісімнадцять за. Рішення прийнято.
Дякую. Наступне питання про зняття з квартирного обліку Кучмана.
Кучман – це житель села Нового Любара, <clears throat> особа внаслідок війни другої групи, перебував на квартирному обліку, оскільки відпали підстави перебування його на квартирному обліку у зв'язку із тим, що в них є з дружиною спільне сумісне житло. Е, Пропоную, житлово-побутова комісія пропонує вам зняти його з квартирного обліку.
Житло е, набуте в шлюбі спільно, так?
Збудоване спільно в шлюбі, розглядали на засіданні комісії.
І є їхньою, і є їхньою спільною власністю.
Є витяг з реєстру, так.
Є запитання?
Не буде там юридичне питання рішення по цьому моменту? Я знаю, що ви з цим...
Консультувалися з юристами, не з одним. Е, Є житловий кодекс, як... цивільний чи житловий? В якому є стаття шістдесят прописана, що якщо житло збудоване чи придбане у шлюбі, воно є спільною сумісною власністю.
Є запитання? Якщо немає запитань, голосуємо.
Біленький.
За.
Білоус.
За.
Вигнич.
За.
Гарбузюк. Добридень. Кваша за. Кришталь.
За.
Кузьмишина. Левчун.
За.
Лисюк.
За.
Манько.
За.
Осіпчук.
За.
Лис.
За.
Свінціцька.
За.
Сушицька.
За.
Турко.
За.
Франко.
За.
Шастун.
За.
вісімнадцять за. Рішення прийнято.
Наступне питання про зняття з квартирного обліку Малиша.
Житель селища Любар, також особа у нас е, другої групи внаслідок війни, перебував також на квартирному обліку і відпали підстави перебування його на квартирному обліку, оскільки він придбав одну четверту будинку у власність. Є витяг з реєстру, дружина також має е, власне житло, витяг є подароване, тобто сім'я не потребує поліпшення житлових умов.
Витяги всі у вас є.
Все є, розглядалось на житлово-побутовій комісії, ретельно все вивчено.
Є якісь запитання?
Пропозиція зняти з квартирного обліку.
Цим людям повідомляють, що вони
Запитання якісь є? Немає, голосуємо.
Біленький.
За.
Білоус.
За.
Вигнич.
За.
Гарбузюк. Добридень. Кваша за. Кришталь. Кузьмишина.
За.
Левчун.
За.
Лисюк.
За.
Манько.
За.
Осіпчук.
За.
Лис.
За.
Свінціцька.
За.
Сушицька.
За.
Турко.
За.
Франко.
За.
Шастун.
За.
вісімнадцять за. Рішення прийнято.
Наступне питання про зняття з квартирного обліку Фарель Ю М, Фареля Д В і Фареля А В.
Так, перебували у нас на квартирному обліку особа з інвалідністю другої групи внаслідок війни <clears throat> Фарель і його сім'я, тобто дружина і двоє дітей. Оскільки за нововиявленими обставинами у дружини є спадщина, <clears throat> вона є єдиною спадкоємицею стосовно цієї, цього будинку, вони там сім'єю всі проживають, тому е, житлово-побутова комісія пропонує е, Фареля залишити, оскільки в нього немає житла, це спадщина дружина, а дружину і двоє дітей зняти з квартирного обліку.
Зрозуміло всім, так? Це спадщина дружини. Запитання якісь є?
Скажіть, будь ласка, а тим, що стояли на квартирному обліку, повідомляють, що вони зняті з квартирного і вони знають?
Звичайно, рішення тільки прийняте і зразу на... телефонуємо їм, пишемо відповідь. Якщо вони забирають, то кажуть, що заберуть, приходять, забирають. Якщо ні, ми відсилаємо конверт. Почту.
Якщо немає запитань, голосуємо.
Біленький.
За.
Білоус.
За.
Вигнич.
За.
Гарбузюк. Добридень. Кваша за. Кришталь.
За.
Кузьмишина.
За.
Левчун. Лисюк.
За.
Манько.
За.
Осіпчук.
За.
Лис.
За.
Свінціцька.
За.
Сушицька.
За.
Турко.
За.
Франко.
За.
Шастун.
За.
вісімнадцять за. Рішення прийнято.
Дякую. Наступне питання про організацію надання соціального послуги стаціонарного догляду Андрушко.
У нас склалася така ситуація. У селі Борушківці залишилася недієздатна особа без опікуна. Оскільки опікун була її рідня тітка, вона померла. Е, Є в неї е, неповнорідні брат і сестра. Брат перебуває в З С У. Сестра е, написала заяву, що вона не має бажання бути її опікуном і не має такої змоги. Тому автоматично е, є опікуном орган опіки і піклування. В зв'язку з тим, що в нас немає таких важелів, щоб її належним чином здійснювати догляд за такою особою, <clears throat> розглянули ми на опікунській раді. Опікунська рада пропонує влаштувати недієздатну особу у е, інтернат геріатричного типу у відділення, е, там є спеціальне відділення для психоневрологічних захворювань.
Де цей інтернат?
Що?
Де цей інтернат?
В Житомирі є такий інтернат, там він місцевий.
Де, де такі вагони, туди
Ну, місце є.
Е, Ну, ми подаємо клопотання. Зараз приймемо рішення про влаштування, будемо клопотати.
Дивіться, е, зрозуміло, що це буде коштувати нашій громаді коштів, тому що зараз геріатричні пансіонати беруть тільки за умови, що громада співфінансує перебування, але залишити людину на вулиці, недієздатну людину, не можна.
А майно, майно залишається у...
Спадкоємці потім знайдуть.
А я про що?
Спадкоємці є заповіт вже там на тих двох е, дієздатних, старших, але вона має одну шосту частку як обов'язково.
От, ну, нормально, а гроші
А коли вона виявилась недієздатною? Заповіт коли написаний?
Ні, батьками.
Вона особа з інвалідністю у нас е, ще з дитинства
Заповіт матері.
Да.
то
А я автобус.
Ну, спадкоємці після неї мають е, успадкувати майно після цієї
вона по закону має одну шосту частку, навіть якщо на когось іншому записаний заповіт.
Чудово.
Вона є недієздатна.
Ми консультувалися із юристом.
Є якісь запитання? Немає, голосуємо.
Біленький.
За.
Білоус. Вигнич.
За.
Гарбузюк. Добридень.
За.
Кваша за. Кришталь. Кузьмишина. Левчун.
За.
Лисюк.
За.
Манько.
За.
Осіпчук.
За.
Лис. Свінціцька.
За.
Сушицька.
За.
Турко. Франко.
За.
Шастун.
За.
вісімнадцять за. Рішення прийнято.
Наступне питання про надання дозволу Єлишевій на реєстрацію місця проживання малолітньої дитини Єлишева без згоди батька.
До органу опіки і піклування звернулася громадянка Єлишева з заявою про надання дитині її дозволу органу опіки і піклування на реєстрацію її малолітньої дитини без згоди батька, так як батько вже тривалий час перебуває за межами країни, батько не заперечує і дозволяє, дає свою згоду, правда, усну, але ми маємо право надавати такий дозвіл без згоди батька.
Скільки років дитинці?
Дитині? Дитина там одинадцять чи дванадцять років.
Один.
За, за місцем реєстрації матері, це є ес ем пе Любар Добровольського.
Є запитання? Голосуємо.
Біленький.
За.
Білоус.
За.
Вигнич.
За.
Гарбузюк. Добридень. Кваша за. Кришталь. Кузьмишина. Левчун. Лисюк.
За.
Манько.
За.
Осіпчук.
За.
Лис.
За.
Свінціцька.
За.
Сушицька. Турко. Франко.
За.
Шастун.
За.
вісімнадцять за. Рішення прийнято.
Наступне питання про надання дозволу громадянці Біленькій на реєстрацію місця проживання малолітньої дитини Назаркевич без згоди батька.
Тут така ж сама, можна сказати, ситуація. Матір звернулася, щоб зареєструвати дитину без згоди батька. Батько теж тривалий час знаходиться за межами країни. Дозвіл свій надає. Просимо підтримати.
Є запитання? А де який населений пункт?
Пасівка, так. Це маленька дитина, новонароджена.
Біленький.
За.
Білоус.
За.
Вигнич.
За.
Гарбузюк. Добридень. Кваша за. Кришталь. Кузьмишина.
Вона
Левчун. Лисюк.
За.
Манько.
За.
Осіпчук.
За.
Лис.
За.
Свінціцька. Сушицька. Турко. Франко.
За.
Шастун.
За.
вісімнадцять за. Рішення прийнято.
Наступне питання про продовження терміну перебування малолітніх дітей Вітюків, чотири дитинки в сім'ї патронатного вихователя Лучківця.
Тут ситуація наступна. Неодноразово ми виносили на засідання комісії про позбавлення батька батьківських прав.
Е, Комісія з питань захисту прав дитини прийняла рішення повернути е, дітей батькові, так як батько сказав, що він має намір виховувати своїх дітей. Але ось проходить певний період часу, батько до нас приходить з, тако, з таким м, проханням, щоб повернути йому лише двоє старших дітей, так як е, з, дво- з всіма чотирма дітьми він не справиться. Е, Зібрано було ось останнім часом характеристики на батька, також е, по наших е, зборах інформації ми дізналися, що батько почав випивати. І е, немає він змоги забрати, тому і там не організовано всіх умов для проживання дітей, тому просимо підтримати, е, продовжити термін перебування малолітніх дітей в патронатній сім'ї. Паралельно ми будемо збирати документи, точніше ми вже збираємо документи і будемо звертатися з позовною заявою про позбавлення батька батьківських прав. Просимо підтримати.
Є якісь питання, зауваження? Це ваше, так?
Це мої. Шанс йому дали, він його не використав.
Якщо інших запитань немає, зауважень, голосуємо.
Біленький.
За.
Білоус.
За.
Вигнич.
За.
Гарбузюк. Добридень.
За.
Кваша за. Кришталь.
За.
Кузьмишина. Левчун.
За.
Лисюк. Манько.
За.
Осіпчук.
За.
Плис.
За.
Свінціцька.
За.
Сушицька.
За.
Турко.
За.
Франко.
За.
Шастун.
За.
вісімнадцять за. Рішення прийнято.
Наступне питання про внесення змін до рішення виконкому від п'ятнадцятого одинадцятого двадцять третього року номер триста двадцять п'ять про утворення міждисциплінарної команди для організації соціального захисту дітей, які перебувають у складних життєвих обставинах.
Просимо підтримати наші зміни. В нас е, у зв'язку із звільненням Матійчук Ольги Володимирівни е, появився новий працівник Горобець Юлія Сергіївна, тому просимо зробити заміну до даної.
Це технічне.
Так, так, до даної.
Є запитання? Голосуємо.
Біленький.
За.
Білоус. Вигнич.
За.
Гарбузюк. Добридень.
За.
Кваша за. Кришталь.
За.
Кузьмишина. Левчун.
За.
Лисюк.
За.
Манько.
За.
Осіпчук.
За.
Плис.
За.
Свінціцька.
За.
Сушицька.
За.
Турко.
За.
Франко.
За.
Шастун.
За.
вісімнадцять за. Рішення прийнято.
Дякую. Наступне питання про затвердження висновку про доцільність позбавлення батьківських прав громадянки Осюк.
Е, До нас звернувся із заявою повторно громадянин Гавенський Юрій Анатолійович, житель е, С М Т Любар, е, із повторним проханням про надання висновку про доцільність позбавлення батьківських прав матері його малолітньої дитини Гавенської Поліни Юріївни у зв'язку з тим, що він е, в дві тисячі двадцять четвертому році звертався вже до Любарського районного суду про позбавлення матері батьківських прав. Проте е, у позовних вимогах йому було Відмовлено. Е, Наступним етапом він звернувся до Житомирського апеляційного суду, де рішення також було підтримано Любарського районного суду. Е, ма- е, На орган опіки і піклування було покладено обов'язки здійснювати контроль за, е, та вплив за зміни матері, її поведінки е, на виховання дитини. Е, Службою було проведено роботу з матір'ю, було, е, мати проживає в місті Житомир, також з нею велись переписки і по вайберу, так як вона на контакт, на зв'язок, на телефонні дзвінки не відповідала, вона чогось нас абсолютно ігнорувала, їй не цікаво було з нами спілкуватися. Також до дитини вона протягом цього часу е, не, не з'являлася і не намагалася налагодити її зв'язок, проте ну, її було попереджено про те, що розглядається таке питання і що буде винесено повторно таке, таке питання на розгляд. Мати не змінила свого ставлення, тому просимо підтримати. Акти у нас всі є, робота з матір'ю проведена, змін жодних не відбулося. Тому просимо підтримати про недоцільність позбавлення батьківських прав.
Це вже другий раз, так?
Це вже вдруге, так.
Ситуація там
Ситуація незмінна.
є запитання? Голосуємо.
Біленький, Білоус,
За.
За.
Вигнич, Гарбузюк,
За.
За.
Добридень, Парша за, Кришталь, Кузьмишина, Левчун, Лисюк, Манько,
За. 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 За.
За.
Осіпчук, Плис,
За.
За.
Свінціцька, Сушицька, Турко, Франко,
За. За. За.
За.
Шастун.
За.
вісімнадцять за. Рішення прийнято.
Дякую. Наступне питання про затвердження висновку про недоцільність позбавлення батьківських прав, прав Б. П.
Е, До нас звернувся громадянин <clears throat> Бех Олександр Анатолійович з проханням е, надати висновок органу опіки і піклування про доцільність позбавлення батьківських прав Бех Аліни Юрівни. Е, У зв'язку із розглядом на засіданні комісії тричі е, даного питання було е, членами комісії винесено рішення про недоцільність, так як матеріали всі зібрані нами не відповідають, е, щоб надати висновок про доцільність. Мама, е, коротко так скажу, мама в березні місяці виїхала на заробітки в Чехію. Там вона зараз проживає. Ну, те, що вона дитиною не цікавиться, це, в принципі, підтвердила і сама дитина, якій одинадцять років. Але підстав для позбавлення ма- матері батьківських прав таких нема, так як я це вперше, ми матір попередили. Якщо нічого не зміниться, то він буде мати нагоду звернутися повторно. Е, висновок про недоцільність він не звільняє того, щоб він не звертався в суд. Ми можемо сьогодні затвердити висновок про недоцільність, але батько має повне право як звернутися в суд як з висновком про доцільність, так і з висновком про недоцільність, так як висновок наш носить рекомендаційний характер. Тому просимо підтримати.
А утримання дитини?
М?
Утримань... е, Перебуває на утриманні батька дитина.
Мати не приймає участь.
Е,
Звідки ми знаємо?
Це ж неофіційно
Ми не знаємо.
Ми не знаємо, у нас такої інформації офіційно підтриманої немає.
отримано.
Мама заперечує, щоб її позбавляли батьківських прав. З її слів, вона допомагає, вона хоче спілкуватися з дитиною, але батько налаштував дитину проти матері.
Ну, три місяці саме.
Саме три місяці тільки мама виїхала за
Є запитання?
Немає.
Біленький.
За.
Білоус.
За.
Вигнич.
Утримався.
Гарбузюк.
Я не знаю ті питання, чого він задає.
Добридень. Кваша за. Кришталь.
А?
Кузьмишина. Левчун. Е, Лисюк. Манько.
За.
А, це щоб не позбавити?
Осіпчук.
За.
А, то я не прослухав.
Плис.
Лис.
Свінціцька.
За.
За.
Сушицька.
За.
Турко.
За.
Франко.
За.
Шастун.
За.
сімнадцять за, один утримався.
Один утримався.
Рішення.
Я не зрозумів запитання.
Рішення прийнято.
Дякую. Наступне питання про встановлення флаштоків з державним прапором України біля могил загиблих померлих захисників України, які загинули в боротьбі за свободу, незалежність та територіальну цілісність держави.
Ну, да, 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 да.
Ознайомтесь, я думаю, що тут обговорень не потрібно. Нема запитань?
Біленький.
За.
Білоус. Вигнич.
За.
Гарбузюк. Добридень. Кваша за. Кришталь. Кузьмишина. Левчун. Лисюк.
За.
Манько.
За.
Осіпчук.
За.
Плис.
За.
Свінціцька.
За.
Сушицька. Турко. Франко.
За.
Шастун.
За.
вісімнадцять за. Рішення прийнято.
Дякую. На цьому наш порядок денний вичерпаний. Можливо, у когось будуть якісь додаткові пропозиції, зауваження.